Всім привіт! Дуже дивно мені таке починати цей канал і розмовляти тут з вами. А це моє перше відео, і, мабуть, хто дивиться, такі думає, хто це таке така. Хотіла зробити таке коротке introduction. Мене цей канал вже був 4 роки, я знімала на англійській мові багато, і потім якось я перестала це робити, і зараз в мене з'явилося таке бажання знову спробувати ділитися життям, ділитися своїм досвідом і робити це на українській мові, тому що я зараз вже живу за кордоном восьмий рік, і я не знаю, чи то якийсь такий рік восьмий, чи то в мене просто такий зараз дуже важкий період, і хочеться якогось, не знаю, дому чи щось. У мене дуже почалась сильна така жага за домом, за рідними людьми і за Україною. І ти розумієш, що ти хочеш повернутися додому, ти розумієш, що це як неможливо зараз, і я не знаю, які в тебе ще є варіанти, і <laughs> мій лічний помічник ChatGPT сказав, що мені потрібно якось знайти зв'язок якийсь з ком'юніті, з тим, що для мене дім, і я не знайшла для себе <laughs> кращих варіантів, аніж почати український YouTube. Я не знаю, мені це так в голову прийшло, і ось я сиджу і роблю це. Ось така була довга інтро. Ще таке про себе трішки розповім вам. Я зараз живу у Торонто в Канаді. До цього 6 років я жила в Амстердамі в Нідерландах. Я приїхала туди, щоб робити своє... Я навчалась там на бакалаврі, мастерсі, на магістрі. І до цього я ще 2 роки жила в Америці, а моя родина жила в Америці. І покинула я Україну, коли мені було 19 років, зараз мені 27.
Дуже рідко комусь кажу свій вік, тому чути це дуже так, да, не дуже для мене комфортно. Я не з україномовної частини України, тому я завжди <laughs> вибачаюся за, може, мої якісь помилки. Я дуже стараюсь, я взагалі не практикувала ці останні, я не знаю, 7 років, 6 років рідну мову, тому якщо я роблю якісь помилки знову і знову, тому пишіть мені в коментарях, я з радістю буду робити свою мову кращою і більш коректною. Так? Я навіть на якийсь курс української мови записувалась там пару років тому, мене не взяли, але я не знаю, якийсь безкоштовний. Цей влог називається «День безробітньої». Я приїхала тільки в Канаду 6 місяців тому, і вже я безробітня стала. Безробітня стала я дуже несподівано для себе. Я була на відпочинку, дзвонить мій начальник і такий: грошей більше в нас нема, тому все, goodbye. І я так, ну, я взагалі навіть я не знала, що щось не так з компанією, що там є якісь фінансові проблеми, і тому це для мене був такий дійсно великий несподіванок. І тому я навіть не то, що цього не готувалася, я ще якось почала нове життя своє будувати в Канаді, цей переїзд, нова квартира, все нове. І ну, це як спочатку почати життя, і це було дуже затратно фінансово. І так, тому зараз я знаю, так існую, намагаюсь зрозуміти, що мені робити далі, як мені будувати своє життя, і чи залишатися мені у Канаді, чи повертатися мені до Нідерландів. І дуже такий важкий період, і ось ці нерви, і це незрозуміла ситуація. Я думаю, багато людей, які будуть дивитись, зрозуміють цей стан, коли ти взагалі не знаєш, що робити, що далі, тому що в тебе немає якісь на майбутнє, ти не розумієш, що буде завтра. І я думаю, це у нас реалія для багато українців. І це мені такий ступор ввело, і коли ти так багато нервуєш, тобі і робити нічого не хочеться, тому так і проходять мої дні, дуже повільно і дуже непродуктивно, але я шукаю роботу, я вирішила залишатися в Канаді зараз. І, ну, тому що, знаєш, ну, типу, я молода, я ще встигну кудись там приїхати, десь осісти, щось зробити, і тому я була дуже багато років у Нідерландах, я не поїхала відтуди, тому що там, я не знаю, мені просто було скучно, тому я поїхала, якщо чесно. І Да, тому я зараз шукаю тут роботу дуже активно, і сьогодні в мене буде одне інтерв'ю на дуже класну позицію. Я шукаю роботу в корпоративі, <laughs> на корпоративах було б класно, але ні, я шукаю роботу в корпорації, в плані в таких, ну, звичайних компаніях, і я працюю в маркетингу, тому такий бекграунд про мене, і дуже складно було, дуже багато було в мене вже таких дурацьких інтерв'ю. Бей, будь ласка, перестань! У мене є дуже crazy собака, я, мабуть, вже вам її показала у відео. Це Бейб, він український мопс з Прилук, народився в Прилуках, потім приїхав 3 місяці в Нідерландів, тому що <laughs> я його собі, як сказати, поштою. Вчора в мене було дуже дивне інтерв'ю, наприклад, людина не знає ні зарплатні, там ніяких подробиць про цю позицію. Тому так, все, що зараз кажуть, що знайти роботу дуже важко, це ніхто не вре, це дуже, це дуже важко. І так, на цьому каналі, якщо ви залишитеся зі мною, я буду розповідати про життя в своїй Канаді, як я так переїхала і як я будую його з нуля. Хочу розповідати не тільки як все йде добре, там, як багато людей, а ще і про проблеми, і про, не знаю, адаптацію в новій країні, і, не знаю, якось почуття якоїсь самотності і суму за якимось там життям, за дімом. Тому, якщо ви залишаєтеся зі мною, дуже рада. <laughs> Якщо ні, тому тоді бажаю всім успіху. Хочу ділитися більш життям і робити це більш регулярно. Я сподіваюся робити це кожну неділю. І так, якщо вам там щось цікаво, пишіть мені в коментарях, я з радістю розповім більше про пошук роботи в Канаді і про, не знаю, поиск квартири. Я на наступному тижні переїжджаю в нову квартиру, тому <laughs> stay tuned. І через скільки? Через 1,5 тижні я їду до Нідерландів. В мене там ще залишилась моя квартира, в якій я жила останні 3 роки, тому багато чого coming, і сподіваюся, я вас з собою візьму на перший день моєї роботи у моїй новій компанії, тому see you. Що, baby, сидиш?
Ну що, як мій день проходить мого безробітнього життя? Зараз сиджу, готуюсь до інтерв'ю, яке в мене буде. Дуже класна велика компанія, такий фінансовий, такий технологічний software вони роблять. Класно багато офісів по всьому світу, тому буде дуже-дуже класно отримати шанс пройти далі. Це в мене тільки перше інтерв'ю, тому я зараз так все готуюсь. Так всі, типу, стандартні питання про роботу, про розкажи мені про себе, там про свій опит, чому, коли, все таке. Але щось в мене, не знаю, голова сьогодні так не працює, вже пару днів вона в мене не працює, тому що в нас на вулиці мінус 17 градусів. Це якийсь... Ну що ця собака робить там? Babe, ну ти якийсь... Він, коли починає розмовляти, думає, що я з ним розмовляю, він не розуміє, чому я так високо від нього стою, а він не бачить, що я там йому говорю. В Україні я знаю, що така погода – це нормально, але я вже відвикла, тому що в Нідерландах 1 градус – це вже вважається дуже холодно, а мінус – це взагалі країна зупиняється. Тому да, розповім, як потім пройшло інтерв'ю. А зараз я хочу зробити собі другу каву, тому що щось я... У мене було тільки що перше інтерв'ю з рекрутером в дуже-дуже-дуже класну компанію, дуже схожу на компанію, в якій я працювала до того, і мені там дуже-дуже подобалось. І така сама роль, яка в мене була в цій компанії. Так класно прийшло мені. В Тіктоці я побачила таку пораду, що почни розмову не з того, типа, що дуже бути формальним, там, привіт, як в тебе справи, це буде завжди перше питання. І треба починати не з того, що ти кажеш там I'm fine, thanks, how are you? Я в порядку, як в тебе, так? А треба починати з того, що як ти розмовляєш зі своїм другом, ти можеш сказати, там в мене добре, я там те-те там зробив, щось там цікаве таке поділитися. Babe завжди хоче бути в мене на руках, тому звикайте. <laughs> І я так з чого й почала, і в нас така класна розмова була, ми там і про погоду, і про собак, і про котів, і про все поговорили. Вона мені задала 3 питання, і я сподіваюся, я <laughs> нормально відповіла, я там трішки приврала, тому що я не знаю там якісь, скільки було visitors, посетителей вебсайту, на якому там я працювала. Я просто не пам'ятаю реально. І Але так класно пройшло інтерв'ю, що вона мені в кінці навіть сказала: "Окей, я тобі скину, коли в тебе буде розмова вже наступна з тою людиною, яка наймає на цю роль, твоїм майбутнім менеджером, і потім буде те, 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 і ми, ну, ми вже шукаємо, щоб та людина почала таку дату, і там про зарплатню поговорили". Я не знаю, це було найкраще інтерв'ю, яке в мене було, і таке настільки розслаблене і приємне було спілкування з цим рекрутером, тому що я була розслаблена і настроєна на якусь дружню розмову, а не на, знаєте, на те, що ось я тут сижу така, дуже боюся і типу, дайте мені роботу, будь ласка, я вже відчаяна, знаєте. Тому, блін, я вже другий місяць шукаю роботу, дійсно, і <laughs> к другому місяцю я нарешті почала розуміти, як це робити. Буду завтра два інтерв'ю, і буду зараз готуватися до них. Два інтерв'ю на одну компанію, там якась дуже цікава в них система, що ти спілкуєшся з двома людинами, але в один день, але не разом. Тобто в тебе спочатку один дзвінок, потім в тебе другий дзвінок. І потім треба піти до продуктового магазину, тому що в мене тільки є огурець один, мені здається, огірок. Тому скоро підемо. Привіт, знову сижу я тут під одіялом зі своєю маленькою дитиною. Та Бублік, ми тут сидимо з тобою. Готуюсь до завтрашнього інтерв'ю і хотіла показати, як це я роблю трішки. Я думаю, сьогоднішній влог так буде про всякі там інтерв'ю, роботу, все таке. І, коротше, що я роблю, то я роблю спочатку такий файл. Зараз покажу. Такий от документ. І я тут в мене, скільки в мене тут сторінок, я навіть не знаю, дуже багато в мене тут сторінок, не знаю, десь 16. І тут всякі-всякі питання, наприклад, job, про роботу, там вже є якісь там те, що вони шукають, да, там написано, і я ось беру просто і там роблю з цього питання, і потім відповідь пишу на це просто по job description. Зараз покажу. Ось, для цієї ролі вони шукають, щоб це робили, це робили, я з цього питання потім відповідаю. І так я роблю для кожної позиції, на яку інтерв'ююсь. І тут мільйони цих питань вже в мене пропрацьовано, тому що, ну, це п'яте інтерв'ю, ну, це буде четверте, п'яте інтерв'ю, тому вже багато ми так обговорили з ними. І потім я це роблю, звичайно, з чатом <laughs> GPT. Я ось там говорю, в мене буде останнє інтерв'ю, що мені робити. І тут, типу, він каже: "Приготуй такі, типу, питання".
І зараз в мене був довго цей GPT безкоштовний, зараз я знову оплатила його, і цього не було, воно було тільки в мобільній версії, а зараз воно ще і у версії комп'ютерній, коротше, ти можеш використовувати голос. Диви. Okay, so I'm gonna be talking with Kent, who is this communication manager, and I've been told.
During your conversation. One, timing. How impressed I've been with the image and reputation of Thomson Reuters. The way the company communicates its value.
Коротше, да, дуже класна допомога, і чат GPT спілкується на всіх мовах. Я цього не знала, що він і російську, українську знає, тому що моя мама, вона спілкується російською, і вона говорить з ним, і він відповідає. І для мене був такий сюрприз, тому що я думала, він тільки на англійській розуміє, тому там користуйтеся, кому як щось треба в пошуку роботи. Але я б не рекомендувала використовувати ті самі слова і постанову речення, як він це робить, тому що, ну, дуже таке, воно звучить як робот, <laughs> знаєш, тому трішки треба себе додати ці відповіді, і тоді це дуже-дуже допомагає цей чат. Зараз мінус 15 на вулиці, мені мама зв'язала такий український шарф. Дуже допомагає, тому що ось так от я можу ходити максимум. Дуже голодно. Ну, по моєму обличчю, мабуть, видно. Тому, думаю, ніякого супермаркету не буде. Буду їсти якусь щось таке, я не знаю, швидкого приготування. Тому що я взагалі не знаю, як можна щось робити в такій погоді, це капець.